Українська література. Маруся Чурай. Пісні «Засвіт встали козаченьки», «Ой не ходи, Грицю», народнопоетичні образи. Полтава. 17 століття. Місто на межі двох світів. Полтава – військово-адміністративний центр Полтавського полку в складі Гетьманської України. Підняла повстання проти польської шляхти. Полтава відіграла велику роль у постачанні зброї, пороху та продовольства під час Хмельниччини. Та інший світ. Полтава будувала хати, виробляла глечики, макітри, полумиски, ткала рушники, кувала підкови, мечі, плуги, виливала кулі, свічки з воску, варила борщ, галушки, коптила рибу і м'ясо. Картина Сергія Васильківського «Вибори полковника Мартина Пушкаря». Мартин Пушкар – це полковник міста Полтави. У такі часи жила Маруся Чурай, легендарна постать 17 століття з Полтави. За переказами, Маруся Чурай народилася 1625 року в родині Гордія Чурая, сотника Полтавського полку. Козак, якого кохала Маруся і вірно чекала з походів, збирався одружитися із багатою дівчиною. Маруся отруїла зрадника і постала перед Полтавським судом. Багато архівних документів згоріли під час великої пожежі у Полтаві 1658 року. Український музикознавець Леонід Кауфман. Український поет Іван Хоменко, збираючи матеріали для своєї поеми «Марина Чурай», знайшов у матеріалах козацького законодавства 15-17 століть текст вироку полтавській піснетворці. Це цікавий і єдиний документ, що доводить історичність особи Марусі Чурай. Зміст вироку, стиль і мовні особливості дають підставу вважати його справжнім історичним документом. Отже, вирок справді таки був. За вбивство Гриця Марусю засудили до страти. Амністія. Універсал Богдана Хмельницького. Уривок з універсалу. В розумі ніхто не губить, кого щиро любить. Отже, і карати без розуму не доводиться, а тому наказую зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, заради чудових пісень, що вона їх складала. Надалі ж без мого наказу смертних вироків не здійснювати, Марусю Чурай з-під варти звільнити.
Якою вона була, дівчина з легенди, символ української пісні, символ вірності та любові? Перед нами три картини художників, які представили нам образи українських дівчат 17-18 століття. Це Василь Тропінін, Ілля Рєпін і Василь Маковський. Маруся Чурай – дівчина з легенди. Український літературознавець Михайло Возняк пише: «Лише на фантазії побудована пісенна творчість Марусі Чураївни, якій поприписувано кілька пісень». Київський професор Петро Владимиров заперечує йому: пісні Марусі Чурай відносяться до першої половини 17 століття. Ми не знаємо, наскільки обґрунтовано приписуються їй відомі малоросійські пісні «Віють вітри, віють буйні» або «Ой, не ходи, Грицю» та інші, але, безперечно, Маруся Чурай була імпровізаторкою деяких малоросійських пісень. Твори про Марусю Чурай. Про Марусю Чурай є дуже багато творів різних жанрів. Перша спроба опису життя Марусі Чурай належить драматургові Григорію Бураковському «Маруся Чурай. Українська піснетворка». Крім того, Марко Кропивницький написав п'єсу «Дай серцю волю, заведе в неволю», Михайло Старицький «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці», відомий твір Ольги Кобилянської «Повість у неділю рано зілля копала». Любов Забашта написала поему «Дівчина з легенди». Борису Олійнику належить парубоцька балада «До тієї Чураївни». І, звичайно, Ліна Костенко написала історичний роман у віршах «Маруся Чурай» 1979 року. Цей роман відзначений Шевченківською премією 1987 року. Ліна Костенко, змальовуючи Марусю Чурай, внесла до цього образу багато чого зі свого часу, зі своїх стосунків з українським суспільством 70-х, 80-х років. Тобто твір Ліни Костенко «Маруся Чурай» не тільки про Україну 17 століття. Про що ж співали в Україні у 17 столітті? Про війну і розлуку, про поразки і перемоги, про кохання та вірність, про втрати і зраду, і, звичайно, про українську душу. Ось уривок однієї з відомих пісень Марусі Чурай. «В кінці греблі шумлять верби, що я насадила, нема того козаченька, що я полюбила».
Пісня «Засвіт встали козаченьки» – один із варіантів. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину, прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусеньку, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Ось перед нами перший друкований варіант пісні «Санкт-Петербург, 1790 рік». Два найвідоміші варіанти пісні – це або «Засвіт встали козаченьки», або «Засвистали козаченьки». Пісня стала широко відомою завдяки Якову Кухаренку, який включив її до п'єси «Чорноморський побит на Кубані». Пізніше Микола Лисенко, написавши до пісні музику, вів її до своєї опери «Чорноморці». Козак, вирушаючи на війну, частинку душі залишає вдома, адже покидає матір і кохану дівчину. Для козака сім'я завжди була на другому плані. На першому – бойове товариство, походи і присяга. Розлука була довгою, дуже часто на роки. Все ж для козака жінка була святою, ненька, наречена, дружина – це ті, заради кого козак ішов у бій, на страждання, на смерть. Кінь спіткнувся, чекай біди. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Можливо, кінь відчуває довгу розлуку? Можливо, відчуває, що не повернеться? Кажуть, що тварини швидше, ніж люди, відчувають біду, відчувають небезпеку.
Вороненький кінь – то вірний побратим козака. І сам вислів «кінь вороненький» – це один з постійних епітетів, які дуже часто є у народних піснях, народних думах, казках. Чи відчувають герої трагічність події? Чи думають, що ця розлука зовсім буде недовгою? Незвичайне прохання козака: «Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі». Чому козак просить матір прийняти Марусеньку як свою дитину? Він не знає, чи повернеться з походу. А може, турбується про наречену і тому доручає матері найдорожче – своє кохання. Чи можна було привести дівчину в дім без шлюбу? А мати відповідає: «Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала». Чи можна було привести в дім дівчину без шлюбу? Мати відповідає: «Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала». Неодружена дівчина не могла належати до родини свого нареченого. Невістка завжди своя, а наречена до шлюбу чужа. Чи добре вчинила мати, не прийнявши до хати дівчину свого сина? І ще одна пісня, пісня, яка є автобіографічною. «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина, чорнобровая та чарівниченька справедливая. У неділю рано зілля копала, в понеділок переполоскала, як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла. Прийшов четвер, Гриць уже помер, прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А в суботу рано мати дочку била: «Ой, на що ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, жалю у вас немає, нехай же Грицько нас двох не кохає, нехай не буде ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Така тобі, Грицю, за теє відплата, з чотирьох дощечок темненькая хата».
Про що пісня «Ой, не ходи, Грицю» та й на вечорниці? Про невірність чоловіків? Про зневажене кохання? Про жіночу помсту? Про зраду? Кохання, зрада, біль, ревнощі і помста. Пісня вважається автобіографічною. У неділю рано зілля копала. В українських звичаях неділя – особливо сприятливий день для ворожіння, і тому зілля копала в неділю рано. В понеділок переполоскала. В понеділок відбувається магічна дія очищення водою зілля. Як прийшов вівторок, зілля і зварила, тобто зілля для чаклування готове. І остання фаза – у середу рано Гриця отруїла. Лірична героїня готує отруту в стані афекту, чи це усвідомлена помста? Що відчуває мати? А в суботу рано мати дочку била. Ой, на що ж ти, доню, Гриця отруїла? Гнів. Мати відчуває страх, сором, відчай. Адже вбивство – це ганьба на весь рід. Ой, мамо, мамо, жалю вас немає, нехай же Грицько нас двох не кохає, нехай не буде ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Так відповідає дівчина матері. Отже, дівчина, лірична героїня, вбивця чи жертва? Хочеться знову згадати універсал Богдана Хмельницького: «В розумі ніхто не губить, кого щиро любить. Отже, і карати без розуму не доводиться». «Ой, не ходи, Грицю» – це балада. Пригадуємо, балада – це невеликий віршований ліроепічний твір казково-фантастичного, легендарно-історичного чи героїчного змісту. Твір «Ой, не ходи, Грицю» містить драматичні напружені події. Тут є елементи таємничості, містики, ворожіння, чаклування.
І, звичайно, трагічний фінал. Полтава. Пам'ятник Марусі Чурай, 2006 рік. Пам'ятник українській пісні. Михайло Стельмах. Три віки ходить пісня Марусі Чурай по нашій землі. Три віки любові вже подарувала дівчина людям. А попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі.